Привіт, друзі! Хто хоче швидко і усно розв'язувати завдання на відсотки? Хочете, да? Ось перегляньте це відео, подумайте і будете швидко розв'язувати задачі, основні задачі на відсотки. І так, перше у нас знаходження відсотка від числа. Приклад, от тридцять відсотків нам треба знайти від числа двісті сорок. Ну, до речі, в мене є відповідне відео, щоб краще зрозуміти питання про відсотки. Це відео ви перегляньте, рекомендую, щоб ви переглянули, пригадали. Ось. Так. Значить, рухаємося далі. І так, тридцять відсотків від двохсот сорока. Ну, пояснення завжди як відбувається, що двісті сорок це сто відсотків, да? сто відсотків. А якесь там число х, то це у нас тридцять відсотків. Ну, от, тридцять відсотків. Да, цей спосіб надійний, впевнений, але трохи задовго він триває, цей спосіб. Да? Ось, складаємо пропорцію, да? двісті сорок так відноситься до х, до х як сто. Тепер далі. Давайте знайдемо число за його відсотком. Тобто, у нас є число тридцять, воно становить шістдесят відсотків від якогось числа, від якогось числа. А нам треба знайти все число. Чому дорівнює все число? Ну, робиться як? Х число це сто відсотків, да? Все число це сто відсотків, да? сто відсотків, а тридцять це шістдесят відсотків. Ну, складаємо пропорцію так само, розв'язуємо. Там буде що? шістдесят ікс, шістдесят, так, шістдесят ікс дорівнює тридцять помножити на сто, так, помножити на сто.
Тоді шістдесят ікс дорівнює три тисячі. А тоді, щоб знайти х, то треба три тисячі поділити на шістдесят. Да? Ділимо на шістдесят. Поділити на шістдесят. Або це те саме, що триста на шість. Значить, х дорівнює триста на шість, це у нас буде, що буде п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Значить, все число, все число, це у нас число п'ятдесят. Що я пропоную? Значить, ось записуємо отакий ще раз. Це ми письмово робимо, да? Щоб ви добре зрозуміли. А взагалі ви будете це робити усно, так? тридцять – це шістдесят відсотків, це шістдесят відсотків, шістдесят відсотків. А тоді що ми робимо? Тут сто відсотків, шістдесят відсотків поділимо на десять. Зменшимо десять разів. Значить, тут буде десять, десять тут буде, а тут буде шість. І тоді що робимо? тридцять множимо вже на десять. Так? І ділимо на шість. Дорівнює. тридцять на десять буде триста. Так? Ділимо на шість. триста ділимо на шість. Це усно ділиться все, легко ділиться. Це буде п'ятдесят. Отже, все число це п'ятдесят. Думаю, зрозуміли. Ну і ще один приклад. Ще один приклад. Дивіться. От, нехай у нас є сто п'ять, це тридцять п'ять відсотків. Так? тридцять п'ять відсотків якогось числа. Знайдемо все число. Все число знайдемо. Значить, тридцять п'ять ділимо на десять, буде три цілих п'ять десятих. Да? Тепер сто відсотків на десять у нас буде десять. десять буде, да? А тепер сто п'ять множимо на десять, да? От сто п'ять множимо на десять і ділимо на три цілих п'ять десятих. сто п'ять це буде тисяча п'ятдесят, так? тисяча п'ятдесят поділити на три цілих п'ять десятих. Ось. Ну і ділимо. Носимо, кому переносимо. Ну, в принципі, тут можна і усно зробити, да? <clears throat> Усно можна зробити. Тут буде тридцять п'ять.
Ось. Тобто, коли ви поділите, поділите, сто п'ять ділиться на тридцять п'ять, ось це буде по три, два нулі там зносимо, і буде що? триста. Значить, все число – це число триста. От розв'язується таким способом, можна розв'язувати завдання, завдання на відсотки. Ось. Ну і, звичайно, я даю домашнє завдання. Там приклади не важкі. Ви постараєтеся, які зможете усно. Ну, якщо вже прийдеться там е, такі дробові якісь числа, то ви вже в стовпчик, але без калькулятора старайтеся. Домовились, так? Ось я бажаю вам успіху. До побачення.